У Києві включили опалення в будинках. Чи холодно у вашій оселі і коли варто починати опалювальний сезон у Хмельницькому?
З середи пора починати.
А у вас холодно в будинку?
Ні, у нас нормально. Я вважаю, що можна почати ще тиждень потерпіти, а можна й до кінця жовтня зекономити.
18.
Час військовий, треба економити енергію. Я вважаю, що можна ще потерпіти.
Вже трошки холодно, можна вже починати, я думаю. <laughs> Так.
Як думаєте, коли розпочнете?
Ну, через тиждень, може, десь через днів 7-10.
Чим пізніше.
А чому ви так?
Бо ще добре. Ну, хіба де є маленькі діти, то ясне діло, старші люди. А так як нам, то в самий раз ще поки. Чим пізніше включать, тим менше буде платити.
А при скількох градусах варто включати?
Ну, сьогодні скільки було? 8? Ну, ще нічого 8, може нижче трошки. Може 5, 3. І то, як буде декілька днів триматись, а не стрибками.
Я не знаю коли. Коли середня температура буде десь 8 градусів або менше, тоді треба починати. Зараз ще поки рано. Я так думаю.
Вдома світло, газ є, все хорошо, у мене вдома тепло, бо я живу в приватному будинку.
Ще рано.
А чому? Чому ще рано?
А що, то ще ж як температура, яка на вулиці.
А на вашу думку, при якій температурі варто включати?
Ну, я знаю, як на кого. Тут нема таких своїх цих. Я можу і при 6, так? А комусь 18 треба.
Коли буде холодно, тоді треба економити. Не знаю коли.
А зараз ще не холодно.
Ще ні, ще можна терпіти.
Мені було холодно 22-го року в березні під Бучею в сирому підвалі під час окупації. Там було дійсно холодно, без світла, без газу. А це красота, оділо курточку, насолоджуйтеся життям. На голову не падає, слава Богу.
В Києві включили опалення в будинках. Чи холодно у вашій оселі та коли варто починати опалювальний сезон у Хмельницькому?
Ну, вже прохладно. Вже можна включати, я думаю.